Щоб покарати Святополка Окаянного, Ярослав запросив у Новгород варязьких воїнів. Разом з ними на чолі новгородської дружини він зібрався в похід проти брата. Уперше вони зійшлися біля Любеча. Святополка підтримували давні вороги Русі – печеніги. Довго, місяців зо два, ворожі війська стояли по обидва боки Дніпра, одне проти одного. Ні один, ні другий князь не поспішав переправлятися через холодну осінню річку. Нарешті вночі Ярослав з новгородцями тихо підплив до протилежного берега. Вони відштовхнули човни і, пов'язавши голови хустками, аби відрізнити своїх від чужих, кинулися на ворога. Київську дружину Святополка і печенігів розділяло озеро. Щоб об'єднатися зі своїми союзниками, кияни побігли на тонкий лід і зразу ж провалилися. Новгородці взяли гору, і Ярослав переможцем увійшов до Києва. Святополк кинувся по допомогу до свого тестя, польського короля Болеслава Хороброго. Вороги зійшлися на березі Бугу. Польський король наказав будувати мости, але битва почалася ще до того, як їх спорудили. Винуватцем цього став воєвода Будий, вихователь і давній соратник князя Ярослава. Стоячи на березі, воєвода став насміхатися над польським королем та ще й грозився проткнути йому черево своїм списом. Ображений Болеслав сів на коня і кинувся в річку, а за ним його воїни. Русичі такого натиску не чекали і в паніці відступили. Ярослав із чотирма вояками ледве втік до Новгорода. Тим часом Болеслав узяв в облогу Київ, і місто після нетривалого опору здалося. Святополка знову оголосили великим князем. Ярослав же зібрався з силами і на чолі новгородської дружини рушив на Київ. Не сподіваючись на підтримку киян, Святополк утік до печенігів. Кочовики дали йому військо. Вороги зійшлися на річці Альті, майже на тому самому місці, де було вбито князя Бориса. Ярослав прагнув помститися і цього разу не зволікав. Його полки кинулися в бій, тричі битва спалахувала з новою силою, увечері Святополк відступив. Із жменькою воїнів він утік за межі Русі. Але, як свідчить літописець, його догнав варяг Еймунд, котрий і привіз відрубану голову князя братовбивці Ярослава.